На У З Д знайшли камені в жовчному міхурі, чи обов'язково видаляти жовчний?
Ні, не обов'язково, це все індивідуально. Ми дивимося а, в залежності від а, розмірів каменів, їх кількості, а також який це конкремент. Якщо це м'які холестеринові конкременти, вони невеликі, десь там п'ять міліметрів, шість, в деяких випадках до одного сантиметра. Їх невелика кількість, там два-три. А, і тому в такому випадку ми можемо спробувати розчинити дані конкременти. Призначається препарат на основі урсодезоксихолівої кислоти тривалістю від шести до дванадцяти місяців під контролем У З Д. Якщо ж ваш жовчний а, забитий на дві треті або повністю забитий оцими конкрементами, він відключений, він не працює. Вас турбують періодичні або постійні ниючі болі в правому підребер'ї. Камені не холестеринові, тобто там є домішки ще. А, і а, в такому випадку краще все-таки видаляти жовчний міхур в плановому порядку.